Добрий день, любі друзі. Але, напевно, ще ранок. Це мій новий влог. Сьогодні в мене достатньо цікавий день. Я буду зараз їхати в місто на урок з піаніно. Далі я хочу походити по магазинах і купити дівчинці подарунок. Просто хочу, щоб ви провели цей день зі мною. Зараз я буду збиратись, п'ю каву і буду їсти цукерку. Ось таку.
It's late December, watching the leaves on the trees. Nothing could happen to me, or would it? I'll picture that it shouldn't, but I remember taking control of my knees, wiping a tear off my cheek, till I fell down. Return to sender, nothing could ever compete. Sorry for wanting to.
Скажеш коли? Все.
Leave these faces. I'm off to better places, so I surrender all that I wanted to be. Maybe someday you'll agree, but not right now.
Я нарешті вдома. Я дуже втомилась. Одну книгу на подарунок, тому я не буду показувати. А собі купила ось таку. Я дуже багато чула про цю книгу. Начебто повинна бути цікаво, тому буду читати. Ще сходила в А Т Б, купила сік, піцу. Я дуже голодна. Я ще ходила на нову пошту, забрала посилочку свою. А зараз буде відео розпаковки. Вау! Побажання. Щоденні дрібниці створюють великі результати. Витрачайте кожну хвилину з розумом.
Теплі колготи.
Е, ну, стоден.
Салатовые какие-то, да?
Ізумрудне. Зараз я буду їсти. І о дев'ятнадцятій нуль нуль буде співанка в церкві до Різдва. Я думаю, по моєму вигляду помітно, да, що я втомилась? Я просто, я не можу. Я хочу спати.
Я прийшла додому десь о десятій, була в душі і зараз буду скоро спати. Буду читати книгу, їсти чіпс, пити сок, сік. Буду читати оцю книжечку. Солодких снів. Доброго ранку. Я встала, це вже добре. П'ю каву і буду пакувати подарунки на Різдво. Ще в мене сьогодні повинні бути десь два уроки. Чесно, нічого не хочу, але треба.
Well, I'm skipping Christmas, who needs the twenty-fifth? I'm over the cuddling and all the stupid gifts. Everybody's running around spreading the cheer, but I decided that I'm skipping over Christmas this year. No more mistletoe, just tell the new year I'm here. Let's count it down and start dropping the ball. I'm tired of missing out on what the holiday brings, seeing couples in the snow doing cute couple things. I'm packing up the jingle bells so they never ring. Tell Santa Claus that I'm ignoring his calls. I'm always getting the worst gifts. It doesn't matter what's on my Christmas list. I know it's couple season, but I'm always alone, unless you count talking to my grandma on the phone. Well, I'm skipping Christmas, who needs
Я запакувала подарунки ті, що хотіла. У вівторок я ще для мами буду робити листівку, малювати, і для мами я у вівторок буду запаковувати подарунок. Зараз я буду їсти вареники. Я не розумію, як так виходить, але я постійно їм, коли я знімаю відео, постійно їм вареники. І я трохи відпочину, і потім я піду в магазин, треба буде дещо купити. І ще о шістнадцятій нуль нуль в мене урок з хлопчиком.
And I'm living off of grass and the drippings from the ceiling. It's okay.
To eat fish, 'cause they don't have any feelings. Something in the way. Something in the way.
Я вже вдома, і я перенесла урок на шістнадцять тридцять, бо я не встигаю. Купила, значить, так, зараз буде розпаковка. Це мені все потрібно для гірлянди Merry Christmas. Merry Christmas? Merry Christmas? Merry Christmas. І диктуй, будь ласка, що ти пишеш. Я знайшла білий канатик. Ще я хотіла зробити сама ті прапорці, але зрозуміла, що у мене замало папіра. І я вирішила змінити вже готову гірлянду Happy Birthday, але так як там була гладка поверхня, то мені довелось вирізати зі звичайного паперу чотирнадцять цих прапорців і потім їх приклеїти.
Grass and the drippings from the ceiling. It's okay to eat fish, 'cause they don't have any feelings.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own.
Вітаю вас зі святами, з Різдвом Христовим та Новим роком.
A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben.
Також дякую за перегляд, всіх люблю і до зустрічі!
Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas.